Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Так як ми знаємо, що в нас на Україні склалася така ситуація, що світла більше немає, як воно є, то шукаємо альтернативні джерела, яких в інтернеті повно. Ми для себе знайшли таким способом освітити робоче місце. Наприклад, як я зараз освіщаю робоче місце для дитини, щоб вона могла повноцінно вчити вечором уроки, читати книги, писати. Ми пішли таким способом, самим найпростішим. Купили в строїтельному магазині. У нас в даному моменті в районі є Аврора, магазин. І чисто случайно, я їх раніше не замічав, знайшов отаку лампочку. Придивившись, подивився, що вона дванадцять вольт три вати. Вона йде з таким шнуром і з такими двома клемничками. Відразу на акумулятор. Знайшов старенький вбитий від мопеда акумулятор дванадцять вольт п'ять ампер часов. Підключив її, подивився, що досить повноцінне світло. Отак світиться. Це з світлодіодною лентою, яку я зараз відключу поки. Зараз закрию штори, покажу, як вона освітлює. Як бачимо, вона освітлює досить непогано. Читати можна, писати можна. Але якщо вдруг таких лампочок ви не знайдете, тому що зараз великий ажіотаж, вона все на все, на все коштує тридцять дві гривні. То можна купити отаку світлодіодну ленту. Вона є, є і в м'якій оболочці, як є на алюмінієвій основі. Получається, тут вона поділена дванадцять вольт по три отаких діоди. Я думаю, ці три діоди мають по чотири вольти. Їх можна відрізати, якщо буде досить багато світла, відрізати і чіпляти до акумулятора буквально оцю одну маленьку полоску. Зараз підключу, покажу, як вона світить. Теж хорошо світить.
Акумулятора достатньо на довгий час. Я не виключав три дня оцю лампочку, і вона не потухла. Якщо взяти великий автомобільний акумулятор, то вона, напевно, буде світити місяць без підзарядки, але треба слідкувати, щоб не посадити повністю акумулятор. Такий акумулятор, я думаю, можна придбати в магазинах, він гривень п'ятсот коштує. Якщо в кого є полівізатори електричні, оприскувачі, можна вийняти з нього на зиму. Йому буде ще краще в теплі і в хаті, і коли в нього будуть цикли зарядки і розрядок. Отак ми вирішили цю проблему для себе. Тому всім бажаю, щоб завжди в ваших домах було світло і тепло. І думаю, ми це все переживемо. Всім всього найкращого.